Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як Т Ц К вийшли самі на себе, ліпуючи постанову. У судовому засіданні розглядається мій позов про скасування постанови щодо порушення правил військового обліку. Представник Т Ц К громадянин К відмовився від повістки, про що працівниками Т Ц К був складений акт про відмову, засвідчений двома свідками. Адвокат в моїй особі. У протоколі зазначено, що громадянин К був повідомлений про прибуття в Т Ц К через матір. Поясніть розбіжності. Йому вручали повістку і він відмовився чи повідомили через матір. Представник Т Ц К. Ваша честь, заявляю клопотання про виклик працівника Т Ц К, який складав протокол, там якісь неточності. Суддя клопотання задовольняє. Зараз ви дізнаєтесь, як Т Ц К ліплять постанови та чому можна і треба їх скасовувати. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. В постанові Т Ц К зазначено, що громадянина К оповіщено про прибуття до Т Ц К для проходження В Л К та оновлення облікових даних. Але він не з'явився, чим порушив вимоги закону та був притягнутий до відповідальності за частиною два статті двісті десять КУпАП. Посилання на спосіб вручення повістки в постанові не зазначений. Позиція Т Ц К протягом всіх засідань. Громадянин К відмовився від повістки, про що представниками мобілізаційного відділу був складений акт про відмову із залученням двох свідків. Ну і купа посилань там на закони і постанову чотирнадцять вісімдесят сім. Вийшли самі на себе. У мене принцип: не пиши зайвого, якщо не впевнений, бо вийдеш сам на себе. Але це не про Т Ц К. При дослідженні доказів, тобто матеріалів справи, які суддя зачитує завжди вголос, в протоколі про адмінправопорушення, а це основний документ базовий, вказано, був оповіщений через матір. А вже за декілька сторінок вивчаємо акт про відмову, в якому зазначено, що мій клієнт відмовився від повістки. На моє логічне питання, то він відмовився від повістки чи повідомлений через матір, представник Т Ц К нічого виразного не відповів та заявив клопотання про виклик особи, яка складала протокол. Але і це не все. Адже неупередженими свідками виявилися ті ж самі представники Т Ц К, які ніби вручали повістку, про що я суду і наголосив.
Чому так вийшло? Не маючи підтвердження вручення моєму клієнту повістки, вони почали чухати голову та фальсифікувати докази. Розуміючи, що повідомлення про вручення повістки через матір – це такий собі аргумент, врешті-решт вони вирішили вдарити ферзем. Підробили акт, рапорти, залучили неупереджених свідків та всі матеріали направили разом з відзивом на, до суду. Зовсім не думаючи про те, що обставини, викладені саме в протоколі, тобто об'єктивна сторона правопорушення, повинна збігатися з обставинами, викладеними в постанові. Розумієте, це основа основ юриспруденції. Тож їх ферзь просто виявився картонним та дірявим. Одним словом, у своєму бажанні напакостити мені та моєму клієнту дописалися до того, що впіймали самі себе за хвіст. Не проканало. Результат. Поки, звичайно, говорити зарано, почекаємо пояснень Т Ц К, але ж ви бачите, що навіть за таких обставин у них жодного шансу. Ну, подивимося, звичайно, що скаже Феміда. Чекайте новин. Нагадую, що статтею шістдесят п'ять Конституції України закріплений конституційний обов'язок кожного громадянина захищати вітчизну. Але обов'язок державних органів і посадовців дотримуватися закону і діяти виключно у спосіб законний, не вигадуючи якісь там правила, не фальсифікуючи та не обманювати. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.